Так сказать, лидеров бывают разные. Но вот у Путина ресурс был, да, цена на нефть. Это колоссальный ресурс. Когда у людей много колбасы, когда у них много там материальных каких-то возможностей, они забывают про свободы личные, про то, что может быть завтра и так далее.
Ну, свобода, це ж загальновідома аксіома, що свободи втрачаються повільно.
Какой у нас ресурс для авторитаризма? Смотрите, страна бедная, люди очень напряжены, экономика падает и так далее.
Страх. Ресурс – страх, на жаль. А, чесно кажучи, мені...
То есть вы считаете, что мы будем идти по пути отбирания прав и свобод граждан?
Ну, а як ви?
И с этим связан страх?
Звичайно. А як ви вважаєте? Сьогодні кожен, коли слухає оці дитячі розмови про те, що ви не хвилюйтеся, платіжки тарифів, які прийдуть до вас восени, вони вас зовсім не стурбують, бо ви, вся країна, будете платити 10-15% від того, що реально коштують ті чи інші носії, чи плата за ті чи інші послуги. А все інше заплатить за вас держава. Ну, Маргарет Тетчер ясно цим політикам теперішнім, младо політикам в Україні, ясно сказала, що не буває державних коштів. Вона давно це сказала.
Ну, то есть кто-то заплатит другой.
Що це ці, Ну, не другой, а всі заплатять разом.
Те люди, которые полную платят. Да.
Бо це в державі немає просто державних коштів, це кошти платників податків. А за тих умов, коли по великому рахунку в країні немає інвестиційного нормального клімату, немає нормального зібрання і розподілу державного бюджету, коли в країні створюється, даруйте, але я буду називати речі своїми іменами, поліцейська держава, тому що три органи, які борються з корупцією, всі телевізори щодня показують, як зайшли, як вийшли, як прочитали, скажімо, подання щодо позбавлення недоторканності народного депутата України. А у мене виникає одне питання: а можна було оформити це подання щодо зняття недоторканності так, як це належить відповідно до законодавства?
Вы Онищенко имеете в виду?
Так, відповідно до законодавства можна було його оформити? Менше піару, більше реальної роботи. Але ви ж розумієте, що от навіть якщо ми говорили про конституційний процес, яку сферу далі не візьми, практично в суспільстві насаджується дуже небезпечна тенденція. Тенденція того, що запросто можна не дотримуватись Конституції, запросто можна міняти закони отак на раз, коли треба ту чи іншу людину призначити на посаду. Коли потрібен склад ЦВК, він є покладистий, він буде встановлювати результати так, як треба, його можна не міняти 2 роки понад строк повноважень. Нормально, щоб не було конфлікту інтересів, скажімо, для суддів Конституційного суду, було піти одразу у відставку і не підпадати під той політичний пресінг, який вони підпали, а відтак і дуже таку, знаєте, піддатливість при прийнятті тих чи інших рішень. А раз можна це все, то далі можна ще простіше. Можна підвищити тарифи, і соціальний стан людини не відповідає тим стандартам, які повинна гарантувати за статтею 3 Конституції держава у країні Україна. Розумієте? А далі, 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 далі і далі. Воно все тягнеться і затягується. Тому оця тенденція, з одного боку, за якої в країні знівельовується право, знівельовується сама Конституція, тому що не можна назвати жодного органу в державі, який або наповнений там новим складом, або утворений на якихось нових засадах, щоб це не відбулося з порушенням Конституції, щоб це не відбулося з процедурою.
Марина, я вам вот к финалу я хочу задать один вопрос, такой личный, почти интимный.
Ви розумієте?
Перед тем, как вы мне зададите вопрос. Ведь вы же с основными действующими лицами-исполнителями со всеми знакомы. Вы много лет знаете Петра Алексеевича Порошенко. Вы много лет знакомы, как винничанка, с Владимиром Гройсманом, насколько я понимаю. Вы знаете Ложкина, вы знаете других людей, того же Грынева не первый год, которые сегодня стоят у истоков решения, да, которые придумывают эти модели, которые успокаивают там главу центральной власти, говорят, что все будет окей, мы всю эту ситуацию мы сумеем удержать и так далее, и так далее.
Так.
Вы это сами делали попытку с ними встретиться и поговорить, и объяснить, что есть вещи, которые удержать невозможно? Или нет таких вещей, которые удержать невозможно? Главное, чтобы был инструментарий.
Я вважаю, що завжди є межа. І є речі, які утримати неможливо, і є речі, які не можна використовувати. І саме через цю мою позицію всі люди, ці люди всі мені не вороги. Але саме через таку мою позицію я сьогодні з ними спілкуюсь через пальти газет і екрани телевізорів. Тому що коли я чую, що <laughs> президент країни каже, вона як танк, я що їй тут кожного дня буду доказувати, що це не так і те не так, то я розумію, що я маю позицію. І я думаю, що в майбутньому, Наташа, справа в Україні буде за тими людьми, хто має позицію. Бо або вона вже доруйнується їхніми руками, або настане той момент, коли країні насправді потрібні будуть люди, які вміють будувати. І не за будь-яку ціну. Бо мета в державотворчих процесах ніколи не виправдовує засоби.
Бо тоді не досягається мета. Якщо ви хочете будувати правову демократичну державу, то і засоби повинні бути відповідні. Знаєте, от така цікава, от ми декілька разів до Ігоря Гриніва повертаємось, ну я з цікавістю читала його інтерв'ю, він, значить, каже, що дуже часто приходиться робити те не те, що треба, а те, що можна. Ні, я вважаю, що у цієї команди був такий ресурс довіри, яку вони втратили цей ресурс і між собою, і всередині країни, і зовні. Але у цієї команди був такий ресурс довіри, що вони запросто могли робити те, що треба для країни, а не те, що можна для них.